Доброго дня, шановні колеги. Ну що, так як попереднє відео викликало інтерес по питанню сажалки, люди цікавляться, що потрібно доробити, щоб вона адекватно працювала, точніше, щоб вона гарно працювала. Ну і виділив я пару годин часу, дійшли руки. Сьогодні буде перша частина, буду коротенькі такі відео знімати, бо часу зовсім мало. Буквально пару годин зміг виділити для того, щоб довести до ума. Сьогодні буду доробляти сошники, як бачите. Буду доробляти ґрунтозацепи, буду доробляти редуктора, самі привода, докидати шестерню. Це все буду по можливості показувати.
І так, що в нас виходить? Я, як завжди, дуже оптимістично налаштований. Напланував багато, до сошників я так сьогодні не дійшов, і з ґрунтозацепами також я не закінчив ще. От, але зробив редуктор. Ось, як бачите, додав я одну зірочку. У нас тут йдуть стандартні 14 зубців і 16 зубців. Я додав на 12, тому що тих не хватає. Як додавав? Ну, як бачите, зробив я таку, купив я зірочку з велосипеда на 12 зубців, знайшов в інтернеті, зробив я таку проставочку, трішки вона тут люфтить, але я її виставляю на проволочках, щоб вона була по центру, центрую. І потім якраз у мене на оцю втулочку гарно находить плотненько зірочка. Ну, тільки я піднімаю, виставляю на двох сверлах для того, щоб соосність була. От, і, в принципі, отаке виходить у мене. Ну, як бачите, не дуже акуратно, але дієво, як кажуть. Вроді би доволі рівно. Так, що по ґрунтозацепам? По ґрунтозацепам я повирізав із восьмерки прута 8-сантиметрові такі прутики і поварював їх сюди в середню частину. Тому що є нюанс, що прогрібає. Так, і зробив ще, от як бачите, адекватний натяжний ролик. Тому що там стоять отакі пластмасові. Це з моєї старої залишилось. Він клинить, його, бачите, отак обдирає. А тут з подшипника все прекрасно буде крутитися. І, скажімо так, буде воно вічне. Оце те, що я сьогодні встиг, так що на цьому відео закінчую. Продовження буде згодом. Надіюсь, завтра вечором. Ні, то буду пробувати якось знаходити час, бо роботи ще достатньо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Ну і, як завжди, Кого цікавить посадковий часничок, звертайтеся, номер телефону буде в описі. Мирного неба, доброї ночі всім.